Ваш дім як дзеркало внутрішнього світу. Кажуть, якщо хочеш дізнатися, що у людини в голові, подивись, як вона живе. І це дійсно працює. Зовнішнє середовище людини часто відображає її внутрішній стан, думки, емоції, звички і навіть життєві цінності. Ідеальний порядок, контроль, дисципліна. Якщо ваш дім або кімната завжди чисті, а кожна річ на своєму місці, те може свідчити про те, що ви цінуєте структуру та безпеку. Такі люди планують усе, вони відповідальні та надійні. Приклад. У шафі одяг розкладений за кольорами, робочий стіл завжди чистий, кожен документ на своєму місці. Практика. Навіть якщо ви любите порядок, іноді спробуйте дозволити собі трохи хаосу. Залиште маленький куточок для творчості або експериментів, щоб розвивати гнучкість мислення. Чи творчий хаос? Енергія та креативність. Люди, у яких навколо творчий хаос, книги, фарби, нотатки, незавершені проекти, часто мають багатий внутрішній світ і живу уяву. Хаос тут не завжди ознака апатії. Іноді це природний порядок для творчого мислення. Приклад. На столі лежать малюнки, блокноти, ноутбук з відкритими документами. На стінах фотографії або малюнки. Практика. Організуйте простір так, щоб важливі речі були доступні, а творчий потік не блокувався. Спробуйте метод зонування: окремий стіл для роботи, окремий для хобі. Безлад і захаращеність – це сигнал втоми або стресу. Якщо вдома панує безлад, пил, недороблені справи, це може бути сигналом внутрішнього перевантаження, втоми або емоційного вигорання. Це не вирок, а запрошення звернути увагу на себе. Приклад. Брудний посуд тиждень стоїть у раковині, одяг розкиданий по підлозі, важливі документи губляться. Практика. Почніть із маленьких кроків. п'ять хвилин прибирання щодня. Використовуйте метод «одна зона, один день». Сьогодні стіл, завтра шафа, післязавтра комод і так далі. Під час прибирання звертайте увагу на відчуття. Чистота може стати способом піклування про себе.
Затишок і тепло, гармонія та турбота про себе. Якщо дім наповнений затишком, м'які тканини, тепле світло, улюблені речі, це часто відображає внутрішню гармонію та здатність піклуватися про себе. Простір стає джерелом енергії та натхнення. Приклад: затишний куточок із кріслом і пледом, свічки або лампи з теплим світлом, рослини та фото, що викликають приємні спогади. Практика. Створіть своє місце сили, куточок, де відпочиваєте, читаєте або медитуєте. Регулярно оновлюйте простір маленькими деталями, які приносять радість. Мінімалізм, ясність і легкість. Мінімалістичний простір, тільки необхідні речі, може свідчити про цінність свободи, простоти та внутрішнього порядку. Наприклад, у кімнаті тільки ліжко, стіл і кілька потрібних речей. Немає зайвих деталей. Усе функціональне. Практика. Мінімаліст допомагає зосередитися на головному, але важливо, щоб простір не був занадто холодним. Додайте один-два предмети, які роблять його затишним. Використовуйте колір і текстуру, щоб створити теплу атмосферу без зайвих речей. Ваш дім – це дзеркало вашого внутрішнього світу. Він може показувати порядок, хаос, затишок або свободу. Найголовніше, простір – це інструмент, а не вирок. Завдяки невеликим змінам можна покращити настрій, підвищити продуктивність і краще пізнати себе. Раз на тиждень оглядайте свій простір і ставте собі питання, що тут мені тішить, що викликає роздратування або втому, і що я можу змінити, щоб почуватися краще.